Ботанічний сад імені академіка Олександра Фоміна заснований ще в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Знаходиться поруч із головним червоним корпусом нашого університету та знаходиться в самому центрі столиці. Спроєктований Вікентієм Беретті для того, щоб студенти між парами могли тут відпочивати. Територія ботанічного саду двадцять два з половиною гектари, поділена на наукову частину та паркову, яка відкрита для вільного відвідування. Рельєф ботанічного саду дуже різноманітний та неоднорідний. Він розчленований ярами на різні експозиції, які представляють різні дерева. У колекції зібрані майже всі кліматичні зони – від Арктики до тропіків та субтропіків. Рослини з субтропічного та тропічного клімату розміщені в оранжереях. У ботанічному саді утримується понад дев'ять тисяч різних форм, видів рослин. Добре відомі колекції магнолій, рододендронів, прибережних, прибережно-водних, сукулентів та інших рослин, які знаходяться як в різноманітних оранжереях, так і на відкритому просторі. У колекціях представлені види, що відносяться до міжнародних, національних та регіональних червоних книг. Триває цвітіння червонокнижних рослин. Це підсніжники, проліски, сонлучний. Скоро розпустяться магнолії, на які запрошують подивитись усіх киян. На вихідних обов'язково завітайте в ботанічний сад імені Олександра Фоміна. Тут справді є на що подивитися.